Так, вітаю, друзі. Е, давайте сьогодні, знаєте, що зробимо? Е, подивимося е, чітко, які можуть бути ціни по бітку. Який там буде перший імпульс і наступні. Так, дивіться. Подивимося по Фібоначчі. Давайте спочатку подивимося на минулий цикл. Просто як воно було. Ось дивіться. Це в нас був справжній хай двадцять першого року. Потім у нас корекція була сильна і маніпулятивний ріст, де всіх засадили. Спочатку подивимося маніпулятивний ріст. Так, він скоригувався в нас нуль сімдесят вісім, нуль вісімдесят шість. Чітко. Потім пішла проторговка і ось тут закрили всіх на замок. Була надія, що буде ріст, що це все корекція, все класно, все супер. І пішла ведмежка. Аналогічно, якщо глянути зараз, в цьому циклі маніпулятивний ріст у нас ось. Ось він. Тобто, беремо Фібоначчі і дивимося. Район шістдесят п'ять шістдесят тисяч. Ось тут буде у нас перша, перший імпульс. Він там відскочить якось. Ну, подивимося. Хоча, я думаю, що, можливо, буде взагалі ось так різко впадемо. Будемо тут так підніматися. От, перший імпульс. Йдемо далі. Початок росту е- бички, яка закінчилась двадцять першого року. Беремо Фібоначчі. Беремо до цього хая оригінального. І куди ми прийшли? Правильно, ось в цю зону. нуль вісімдесят шість, нуль сімдесят вісім шість. Дивимося. Зараз по нашому циклу. Теперішньому. Так. Ну, приблизно там не видно. Ой, не сюди, не сюди, сорі. Так. Ось це хай оригінальний. Значить, ціна, скоріше за все, прийде на двадцять, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять дві тисячі. Ось тут можна чекати дна по бітку. Тобто те, що я малював вчора в своєму ролику, От так воно якось і виглядає завжди. Три імпульси. Раз, два, три. От вам чіткі ціни. Перший імпульс шістдесят-сімдесят тисяч. Можна закривати шорт, в принципі. Тут а, відторговувати від шорта. <clears throat> Буде, будуть імпульси вгору, шорт. Трішки вниз закрились. Імпульс вгору, шорт, трішки вниз закрились. Імпульс, імпульс вгору, шорт закрились. Тут можна заробляти гроші. І приблизно там, ну, зробили декілька таких ловких трейдів. Потім, коли буде наступний імпульс, можна стати вже такий довгостроковий шорт. Дотримати до, ну, до тридцяти семи-сорока тисяч ще. Коротше, будемо слідкувати. Ви знаєте, що я заходив в шорт на сотці, я, за це, я про це писав, але ось тут я закрився. Я тут декілька разів відкривався, закривався. Тому і е, позавчора, вчора, вчора я знову відкрився е, десь на дев'яносто вісім е, тисяч. І буду тримати, ну, до сімдесяти, мабуть. Подивлюсь, може на сімдесят шість закрию, там, на вісімдесят. Буду, буду дивитися по імпульсу. Поки я поставив take profit сімдесят, рівно сімдесят тисяч. Кольне забере, ну то добре. Не кольне буде якось плавно так е- падати, то буду дивитися. Можливо, на вісімдесят закриюсь. От. Якось так. Да, записав ролик, тому що зараз буду е- чистити ноути. Декілька ноутів треба переставити в вінду. Програмне забезпечення, то це так займе по часу довго. І е, тому раніше, раніше поділюся з вами цими думками. Так, ну якось так, друзі. Ну, не знаю, сорі, що в мене такі ведме, ведмежі е, сподівання, але я так бачу. Ось дивіться цей, цей паттерн. Теж така у нас підтримочка. Ну, типу. Ми вийшли, я говорив тоді, що, що тут ми були, я писав ролик, що ми будемо так падати, не, не буде, не буде давати е, таких сильних відкат, відкатів біток. Так воно і сталося. От зараз ми тестанули цю підтримку і пішли вниз. Можливо, ще вгору, вниз, вгору, вниз, може, може це буде три-чотири дні, п'ять. Але все одно, я думаю, що ми підемо сюди. Отут, як такої підтримки немає, це солодка ціль, тому це забереться сто відсотків. Тому якось так.
Про X R P не розповідаю, X R P тільки почав свій ріст, я просто повторю. Е, я торгую зараз бітком, він більш е, такий цікавий для торгівлі, менш волатильний, тому що X R P може, е, може крутитися зараз, ще дать вгору таку палку там до два і вісім, а потім різко, різкою палкою дати аж на, на долар. Ну тому біток мені більш надійніше, спокійніше торгувати. Тому по X R P я просто чекаю цих цін. Ну, мінімальна нуль шістдесят п'ять я собі відмітив, куди можемо дійти. Отут точно треба буде брати. От. Ну, якось так. Дякую за увагу і до зустрічі.